Почати трансляцію. І, напевно, моя пряма трансляція розпочалася. Не знаю. Так. Ну, будемо рахувати, що пряма трансляція розпочалася. Доброго дня всім! Математика – це просто. Мені дуже цікаво, чи хтось приєднався чи ні, адже я не маю можливості дивитися, тому що я записую цю трансляцію через камеру телефона і мені не видно ваші повідомлення. Якщо гаразд, напишіть мені якісь коменти, чи ви мене бачите, чи ви мене чуєте. Якщо є така можливість, можливо, мені прийдуть повідомлення. Зараз я подивлюся, чи є якісь повідомлення. Чат. Ну, поки що повідомлень не бачу. Ну, окей, я буду продовжувати, а будь-як буде. Отже, сьогодні у мене перша пряма трансляція на Ютубі, тому вибачайте, якщо щось пішло не так. Сьогодні тема нашого уроку – координатна пряма, цілі та раціональні числа. Будемо вивчати цю тему, розв'язуючи тести. Так ми й познайомимося з цією темою. Отже, перше у нас завдання. Яку пряму називають координатною? По-перше, давайте розберемося, що таке пряма. Тобто, якщо ми намалюємо пряму лінію, це і буде просто пряма. Якщо на цій прямій лінії появляться якісь там чиселки, да, рисочки, поділки, це таке ми бачили де? Ми таке бачили на лінійці, да, там 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. А якщо на нашій прямій ще з'явиться стрілочка з правого боку, то це вже буде називатися координатна пряма. Тобто координатна пряма – це пряма, в якої є, дивимося варіанти відповіді, давайте так. Є варіанти відповідь. Пряма, яка не має ні початку, ні кінця. Це то, з чого ми починали малювати. Далі. Пряма, на якій вибрано початок відліку, одиничний відрізок і напрямок. Далі. Пряма, на якій вибрано початок відліку і одиниця. Отже, ми говорили, щоб це вже не лінійка була, а щоб це вже була координатна пряма, повинен бути напрямок. Напрямок – то ця сама стрілка, яку ми ось тут малювали, да, оцю стрілочку в правому боці. Оце є наш напрямок. Ця стрілочка показує, що в правий бік числа зростають. Отже, наш варіант відповіді – пряма, на якій вибрано початок відліку, одиничний відрізок, це від 0 до одиниці, і напрям. Обираємо відповідь і перевіряємо.
Відповідь вірна. Можемо рухатися далі. Які числа називають невід'ємними? Давайте розберемося, які взагалі числа у нас... Так, завдання я вам не показала. Які числа називають невід'ємними? Так, повторила завдання, щоб ви його побачили. Зараз будемо дивитися. Значить, у нас десь тут на шкалі є нулик, так? Є нулик. Далі, справа від шкали пішли додатні числа. Зліва від шкали пішли від'ємні. Додатні я поставлю плюсик, щоб ми там розуміли. І мінусик поставлю, що там від'ємні. Плюсик, аби гарно було видно. Так. А які ж це числа невід'ємні? Значить, у нас є заперечення невід'ємні. Отже, нам підходять всі, крім від'ємних. Від'ємні ми закриємо ніби рукою, да? І залишаться у нас які? Залишаться у нас додатні та й нулик. Тобто всі, крім від'ємних. Нуль не є ні додатнім, ні від'ємним числом. А якби у нас було запитання, які всі числа називаються недодатніми, ми би взяли всі, крім додатніх. Тобто від'ємні та нуль. І давайте наше завдання. Які числа називаються невід'ємними? Значить, всі, крім від'ємних, тобто усі числа додатні та 0. Обираємо нашу відповідь, перевіряємо і рухаємося далі. Наступне завдання у нас: які числа називають недодатніми? Ми вже говорили, що недодатні числа, недодатні, це всі крім додатніх, тобто від'ємні та 0. Йдемо до нашого завдання. Шукаємо варіант відповідь усі від'ємні та 0. Тобто додатні у нас пішли в заперечення. <clears throat> Вибираємо відповідь, перевіряємо відповідь, відповідь вірна та рухаємося далі. Наступне завдання. Вкажіть координати точки А, якщо вона розміщена праворуч від початку відліка. Отже, давайте поговоримо. Трошки я витру зараз дошку, да, швиденько, щоб вам на дошці показати трошки більш акуратніше. Да? Так. Ох. Значить, завдання звучить. Кажіть координати точки А, якщо вона розміщена праворуч від початку відліка. Значить, ми малюємо Пряму. Початок відліка починається з нуля. І вправо пішли цифри 1, 2 і так далі. Уліво мінус 1, мінус 2 і так далі. І завдання. Вкажіть координати точки А, якщо вона розміщена праворуч від початку відліка на 7 одиниць. Тобто у нас буде 1, отак буде 1, 2, 3, так ми до 7. Тобто там у нас буде цифра 7. Отже, дивимося на наше завдання. В нашому завданні є А з координатою 7, А з координатою мінус 7, А з координатою 7 та мінус 7. Праворуч у нас числа додатні, тому ми вибираємо варіант відповіді А з координатою 7. І перевіряємо. Перевірили, відповідь вірна і рухаємося далі. Наступне завдання. Вкажіть координати точки А, знову у нас точка А, якщо вона розміщена від початку відліка на 5 одиниць. Зауважимо, що в даному завданні нам не сказано, чи справа ці 5 одиниць, чи зліва. Тому ми будемо розглядати варіант і коли ми підемо направо, і коли ми підемо наліво. Коли ми підемо направо на 5 одиниць, ми зустрінемо там цифру 5, а коли підемо наліво на 5 одиниць, ми зустрінемо там число мінус 5. Отже, таким чином ми вибираємо наш варіант відповіді А з координатою 5 і мінус 5. Перевіряємо і рухаємося далі. Так, ми вже сьогодні вивчили, що таке координатна пряма, які числа у нас є додатні, від'ємні, 0 – це число без знаків. Так, ми вивчили, що у нас є недодатні числа, невід'ємні і як вони виглядають. Йдемо до наступного завдання. Вкажіть три наступних числа, які розміщені ліворуч від числа 25. Ну, подивимось і поміркуємо. Якби у нас було число 2, так, ось 2 тут у нас, то ліворуч від двійки було би 1, 0, мінус 1, мінус 2. Якщо у нас число мінус 1, то ліворуч від нього підуть мінус 2, мінус 3, мінус 4. Я думаю, закономірність собі уявили, так, як воно буде виглядати. А тепер, якщо у нас, наприклад, десь тут мінус 25, да, нам треба ліворуч від мінус 25, то буде що? Мінус 26, мінус 27, да, ну, мінус 26, мінус 27, мінус 28. Тобто, дивимося на наші варіанти відповіді. Мінус 26, мінус 27, мінус 28. А тут вже зовсім інші відповіді. Значить, нас влаштовує саме цей варіант.
Робимо перевірку. Відповідь вірна і рухаємося далі. Рухаємося, і у нас нове завдання. Вкажіть число протилежне числу. Так, підготуємо швидесенько нашу дошку і поговоримо, які ж це числа є протилежні. Протилежні. Отже, у нас є наша координатна пряма, є нулик. І є якесь число, наприклад, А, а з іншого боку на такій самій відстані буде число мінус А. Це таке, ніби я сюди поставила 3, а тут буде мінус 3. Тобто ці два числа знаходяться одне проти одного на однаковій відстані від нуля. Тому ці числа і будуть називатися протилежними. Тобто вони відрізняються на знак, одно з плюсом, інше з мінусом. Ось так. І тепер дивимося на наше завдання. Наше завдання. Кажіть число протилежне до числу 8. Ну, звичайно, просто нам потрібно знайти число з протилежним знаком. Якщо 8 у нас з плюсом, то серед поданих варіантів нам підійде єдиний варіант мінус 8, який відрізняється на мінус. Перевіряємо себе і рухаємося далі. Наступне завдання. Яке число є протилежне самому собі? Ну, подивимося на наш графік, на нашу шкалу. Тобто, які би ми числа не брали, одно додатнє, одно від'ємне. У нас є єдине число, яке не має до себе симетричного числа. Тобто 0 сам себе і буде протилежний. І вибираємо варіант відповіді 0. 0, перевіряємо. І ми вже такі молодці, ми вже розв'язали аж 8 завдань, і всі вірно. Рухаємося далі. Чи кожне натуральне число є цілим? Давайте поговоримо про те, що таке натуральні числа. Значить, що таке натура? Натура – це людина, це може бути тварина, так? І якими числами ми рахуємо тварин? Людей. Ми кажемо одна людина, дві людини, три кішки, п'ять кішок. Тобто ми використовуємо цілі числа додатні при лічбі. Ми не можемо сказати 3,5 кішок, адже це вже не кішка, це вже якийсь труп, <laughs> будемо говорити. Отже, значить, це повинне бути число. Ми не можемо сказати мінус 3 кішки, правильно? Тобто це повинне бути число додатнє, це повинне бути число ціле. І у нас запитання, чи кожне натуральне число є цілим? Звичайно, натура – це людина, людина – це ціла істота. Тому ми даємо відповідь так.
Відповідь вірна. Рухаємося далі. Серед чисел у нас є числа 7, 0, мінус 4,5, мінус 3, 11. Виберіть цілі. Ну, які цілі числа? Значить, цілі числа ті, які не є дробовими. Які бувають дробові? Дробові у нас бувають звичайні дроби, які ми пишемо за допомогою риски дробової, та десяткові дроби, які ми пишемо з комою. Так? Якщо у нашого числа немає дробової риски, якщо у нашого числа немає коми, там, наприклад, 3,5, то це число буде цілим. Отже, дивимося на наші числа. У нас є число 7, число 7 є цілим числом. Воно є в відповіді в кожному варіанті. Далі 0. 0 – це ціле число, тому що у нуля немає ні дробової риски, ні коми. Тому у першого варіанта нуля немає, перший варіант нам, відповідно, не підходить. У другого варіанта є, у третього варіанта є. Далі у нас є число мінус 4,5. Число мінус 4,5 містить кому, це є десятковий дріб. Якщо це десятковий дріб, значить воно не є цілим числом. Якщо воно не є цілим числом, то варіант ось цей нам не підходить. Залишився один варіант, перевіримо його до кінця. Число мінус 3 не має риски дробової, не має коми, значить це ціле число, воно у нас є. І число 11 також є. Серед усіх поданих варіантів нас влаштовує варіант ось другий. І робимо перевірку. Перевірили, рухаємося далі. Так, доходимо до рівнянь з протилежними числами. Тут треба погратися, так? Ми вже говорили, от давайте прочитаємо спочатку завдання. Завдання. Вкажіть значення мінус х. Якщо значення х 7,9. Ми дивилися отут на шкалі. У нас було а, відомо, що воно дорівнює 3, да? А сказано, скажіть значення мінуса, да? Чим воно буде відрізнятися, його результат? На знак. Тобто, якщо нам відомо а, то мінус а є протилежним. Якщо нам відомо, що а дорівнює 3, тоді мінус а буде протилежним до 3, тобто відрізнятися на знак. Йдемо на наше завдання. Якщо нам відомо, що х дорівнює 7,9, то мінус х повинно бути з таке саме число, лише з протилежним знаком, тобто мінус 7,9. А тепер подивимося на відповіді. Тут також є мінус 7,9, да? Бачимо. Бачимо. Ось тут у нас є мінус 7,9.
Але тут у нас просто х, а нам знайти потрібно значення мінус х. Тому серед усіх поданих варіантів мінус х є взагалі лише в одному варіанті. Навіть якщо ви не знаєте, як це рішати, тут єдиний варіант, де написано мінус х дорівнює мінус 7,9. Відмічаємо, перевіряємо і що ж, рухаємося далі. Останнє завдання у нас на сьогодні. Вкажіть цілі числа, розташовані на координатній прямій між мінус 8 і 0. Між мінус 8 і 0. Мінус 8 від'ємне число, нулик посерединці. Дивимося собі якось на шкалі. Якщо у нас ось тут буде число, наприклад, мінус 1, да? Тут у нас число мінус 2, мінус 2. Так, а тут у нас вже мінус 3 відмічено, да? І якщо б мені сказали, укажіть числа між мінус 3 і між нулем, да? Які є числа? От від'ємні числа, да? Мінус 1, мінус 2, от ці два числа. Якщо ж наше завдання зараз таке, вкажіть числа, так, давайте повитираємо це все. Так, вкажіть числа між нулем і мінус 8, так? Між нулем і мінус 8. Малюємо шкалу, десь тут у нас нулик, а десь тут у нас мінус 8. І які у нас тут будуть числа? Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7. Отже, які числа всі, які знаходяться між нулем, між нулем і мінус 8, знаходяться ось тут. І будемо шукати числа серед наших відповідей. Значить, перше число мінус 1. Тут у нас з одинички починається, взагалі не підходить. Тут з нулика взагалі не підходить. Від'ємні числа у нас повинні бути. І ось від'ємні числа у нас лише в одному єдиному випадку. Ставимо галочку, перевіряємо. І чудово, правильне рішення знайдено. Ми бачимо на 100% правильна відповідь. Ось так на тестах я вирішила роз'яснити вам цю тему цілком, аби ви зрозуміли, що таке координатна пряма, що таке додатні від'ємні числа, які числа є цілими, недодатні, невід'ємні числа, як вони розташовані на шкалі, які числа праворуч, які числа ліворуч. Я думаю, для вас це мало бути корисне відео. Але це моя особиста думка, але мені цікава ваша думка, чи дійсно воно було для вас корисним. Чи подобається вам такий формат навчання, чи зручний він. Будь ласка, залишайте ваші коменти, мені завжди приємно це читати. Якщо щось вийшло не так, вибачайте, це моя перша пряма трансляція.
Якщо все буде гаразд, буду виходити частіше. Отже, дякую всім за увагу і пока-пока!